Комплексна державна послуга «Я — ветеран», яка дозволяє військовослужбовцям, ветеранам, їхнім рідним та сім'ям загиблих отримати необхідний супровід у форматі єдиного вікна, діє у Павлограді. Послуга працює на базі центру надання адмінпослуг і покликана спростити спілкування з державою, зібравши основні потрібні послуги для ветеранів в одному місці.
Приймаємо услуги поза чергою, всі услуги у нас приймаються поза чергою для військових і їх сімей. Витяги з державного реєстру ветеранів, це обов'язковий у нас, как бы, часто запрашиваемый у нас такий вид услуг. Послуга витяги квартирний на квартирний облік именно військових, їх сімей, учасників бойових дій, а також паспортні, водійські і всі услуги, в принципі, взагалі.
Щоб отримати витяг із державного реєстру ветеранів, достатньо мати паспорт та ідентифікаційний код. Для родин загиблих або зниклих безвісти потрібні додаткові документи, зокрема свідоцтва, витяги з міністерства або підтвердження родинних зв'язків. За словами працівників, послуга користується великим попитом.
Це сама у нас популярна услуга, яка у нас звертаються в основному за цією услугою, взагалі це в основному.
Щодо строків надання послуг, то у ЦНАПі запевняють, ветеранам намагаються максимально скоротити час очікування.
Якщо витяг з державного реєстру ветеранів, видається зразу, це зразу, буквально 10 хвилин, і витяг вже готов. Послуга на квартирний облік там дається теж 30 робочих днів. Ну, кожної свої послуги, свої рамки. А також паспортні та водійські, там також как бы, зависит от того, що є срочні паспорта, є несрочні, 30 робочих, 10 робочих.
Послуга «Я — ветеран» створена, щоб зробити підтримку більш доступною, швидкою та індивідуально орієнтованою. Звернутись можна за адресою вулиця Шевченка, 128. Прийом триває з понеділка по п'ятницю з 9 до 16 без перерви. Вихідні субота та неділя. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.